Без пафосу і великих слів, просто місце, де діти ростуть у русі. FD Studio – школа повітряної акробатики та поул спорту у Смілі. Тут кожне тренування – це про витримку, тіло, дихання і характер. Саме тут тренуються ті самі дівчата, які сьогодні прославляють Смілу на чемпіонатах Європи та готуються до чемпіонату світу.
Я займаюся вже 8,5 років. В цій студії я починала з цієї студії. ФД студіо найкраще. <laughs> Завжди люблю сюди приходити та тренуватися.
У 2023 році студія отримала грантову підтримку і відкрила новий спортивний зал. Під час війни з нуля, без пауз у тренуваннях. Зараз тут займаються діти різного віку, і кожен має свій темп, свою мету і свою підтримку.
Відкриття такої студії – це була певна мрія, тому що завжди на такому снаряді не вистачає висоти. Взагалі наша студія існує більше 10 років, але приміщення, в яких ми займалися, були не дуже великими і високими, саме головне. А сьогоднішній момент ми втілили завдяки гранту «Є робота», я втілила в життя мрію, щоб в мене був великий зал і висока студія.
Атмосфера студії – це команда, тренери, які надихають, батьки, які вірять, діти, які стараються.
Я завжди, коли до нас приходять діти, завжди прошу перше зайти до мене в зал і подивитися, чи їх влаштовує цей безлад, цей хаос, тому що в цьому хаосі якась є особлива атмосфера. І друге, я завжди прошу почитати наші цінності, які ми випрацьовували роками. І там є одна із цінностей, що немає моїх, твоїх дітей, всі діти наші. І це надзвичайно важливо, тому що немає значення, з якого вони регіону, звідки вони прибули, де в якій школі вони навчаються. В нас є задача, якщо вони улюблять цей спорт, то щоб вони стали чемпіонами.
FD Studio стала прихистком не лише для місцевих спортсменок, сюди приїжджають і ті, хто був змушений залишити рідні домівки через війну.
До нашої студії приїжджають діти, відомі спортсмени з різних регіонів України. Ну, перш за все, в нас займається в студії дівчинка, чемпіонка світу багаторазова Марія Межирицька, вона з Харкова. І ми з її тренером Карина Олексенко допомагаємо один одному в підготовці дітей, взагалі підтримуємо дуже сильно одна одну. І це дуже приємно, що вона обрала нас. Також у нас є 4 дитини з Глухова, прикордонний регіон. Коли там були дуже великі бойові дії, то тренер Зоряна, яка Бабік, вона із Глухова, вона попросила, щоб дівчата приїхали до мене. І вони вже майже рік займаються в мене. І знову ж таки, із Зоряною ми спілкуємося, дружимо, готуємо разом дітей. І так багато. У нас є багато тренерів-переселенців. Є дівчинка у нас з Харкова, яка займалася художньою гімнастикою, на сьогоднішній момент вона займається на полотні і вже тренує їм вже. Вона вже у нас доросла, вже тренує трохи дітей.
Зараз у FD Studio відкрито набір до нових груп. Тут не вимагають результату з першого дня. Але якщо дитина готова рухатись, її тут навчать як.
У нас займаються діти віком від 4 років, але в залежності від того, який снаряд, тому що на деяких снарядах необхідно дуже ретельно думати. Полотно, як правило, ми беремо там років з 6, кільце – це найменший снаряд, його саме більше люблять маленькі діти з 4 років. Ну і пілонний спорт, зазвичай це діти від 4 років, вони мають бути підготовлені до того, да, сприймати. У нас є хлопці, у нас, до речі, займається хлопець, який поражає своєю гнучкістю. Ми з вересня обов'язково відкриємо набір в групи, тому що наші спортсмени вже виступають у достатньо складних категоріях, а треба знову починати. Тому запрошуємо в групи з вересня місяця і готові готувати нових чемпіонів.